Така різдвяна тиха ніч приходить кожен, кожен дім, колядники і спалах свіч приносить щастя нам усім.
У будинку милосердя «Затишок», що у Тернівському районі, зараз проживають 90 самотніх літніх людей. Є серед них і переселенці, здебільшого з Херсонської області. На старий Новий рік за ініціативи військової адміністрації міста та ГО «Набат Кривбас» для них організували свято.
В період війни ми обмежені в таких заходах, і тому сьогоднішнє свято дійсно для нас виняткова така подія, і ми чекаємо на поважних гостей. Наші мешканці чекають на подарунки. Це, звичайно, покращує настрій для наших підопічних, надає їм впевненість в тому, що перемога буде завжди за нами, і тому що ми в цьому впевнені, і все буде Україна.
Невеличкий концерт, солодкі подарунки – те, що треба, аби відчути свято, кажуть мешканці «Затишку».
З Херсонської області ми сюди прибули, дома порозбивали нашим чоловіком. Тут спасибо вам, да, що приємно вас зустріти тут.
Спасибо, що нас держите нас.
Спасибо, просто красиво, красиво вообще концерт, ми ще такого не бачили.
Сьогодні ми дуже задоволені, що ви прийшли, і дуже вам благодарні. Подаруночки завжди гарно, гарно приймати і довольні подаруночками. І велике вам спасибі.
У Кривому Розі діє два будинки милосердя. В цій комунальній установі понад 90 підопічних. Більшість із цих літніх людей мають хвороби, дехто прикутий до ліжка.
Це дуже хороший захід. Ми дуже вдячні за те, що привітали наших мешканців. Я вважаю, що вони отримали дуже багато позитивних емоцій.
Така категорія людей, вона потребує уваги, потребує підтримки. І навіть у такий важкий час воєнний, ну, намагаємось не забувати про цих людей, тому що це наші люди і вони найкращі.
Отримала свою часточку добра та святкового настрою Віра Левченко. Пенсіонерка вже 1,5 роки проживає в цьому будинку милосердя. Каже, за цей час він став для неї другим домом.
Ми друг друга розуміємо, любимо, уважаємо, тому що це наша сім'я, наша родина, наш і директор, Боже, така добра, мила, так все від душі, так все мило, так все гарно. Хочеться радіти і жити, і ждати перемогу. Саме головне – перемога.
Дар'я Юзькова, Владислав Талалай. Цей день.